За одноіменною мангою Акіри Амано. Головні ролі озвучують Драакуль та Орест Лук'янчук.
З візитівки жертви відомо, що це інвестор, пан Окано. На місці злочину жодного свідка.
За останні 9 місяців за цим почерком було вбито 5 людей. Жодних зовнішніх ушкоджень і без слідів алкоголю чи наркотиків в організмі.
Розширимо зону пошуку.
Якщо слідчий відділ не здатен розплутати цю справу, лишається одна людина, котра здатна.
І хто ця людина?
Та один детектив.
Детектив?
Однак він незвичайний детектив. Він доглядає помістя. Найперше спробуй там. Відмовляюся.
Заборонений детектив Рон Камонохаші в озвученні клану Кайзоку.